Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається Mad Chefs. І зараз нам відразу а, дають обрати команду, за яку ми будемо грати, і ми можемо грати або за менеджера, або за шефа, або за клієнта, за того, хто буде а, приходити до цього ресторану. А, аби, а, але ми спочатку оберемо саме шефа, тому що, ну, Mad Chefs, тому а, мені здається, логічно буде брати спочатку саме шефа, але потім, можливо, ми спробуємо також а, і іншими командами пограти. Так, обираємо, і що у нас тут? Спершу нам щось дають, не знаю, що це таке, але я вже звик, якщо чесно, що у всіх іграх нам щось дають спочатку. Так, і що це таке? Чому я не можу звідси вийти? Так, а ну-ка, давайте ми з тобою побалакаємо. Так, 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 лакі-блоки. Так, я нічого такого купити не можу, у мене немає грошей. А, і... Ще... Чому, чо, чому я застряг? Що таке? Куди? Що зі мною сталося? Я так розумію, у мене зламалася гра, і я не можу просто звідси вийти. Я правильно розумію, так? І чому я взагалі тут з'явився? Добре, давайте ми спробуємо перезапустити. Так, друзі, все, тепер вже все нормально, тепер я можу звідти вийти. Це було ем, якось дуже-дуже-дуже дивно, але добре. Окей, окей, окей. Так, що у нас тут? І, що ти робиш? Так, не знаю, але мені здається, що цей гравець, чи це не гравець, але він за, за, за мною біжить. І щойно той, до кого він чіпав, розвалився. Мені це не подобається, тому іди від мене, я з тобою не розмовляю, ти поганий. Так, це зараз не так важливо, давайте подивимося, що у нас тут є. Мене минулого разу кудись а, намагалася вести стрілочка, але зараз тут стрілочки немає, і я не знаю, що мені зараз зробити. Так, е, так, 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 давайте просто спробуємо розібрати. Ой, сюди мене намагалися, здається, привести. Окей, що у нас тут? О! Так, це клієнти. Окей, клі... е, так, так, так. Потрібно клікнути на їжу. О, окей, давайте знайдемо їжу. Я не проти. Так, ніфіга собі, тут усі розвалюються. О, що у нас таке тут? Е, і... Окей, куди мені його потрібно нести? Давайте принесемо, я не проти. Так, на, тримай. <laughs> Добре. Окей, це якось дуже дивно, якщо чесно, геймплей, але, а, але окей, давайте ми їх просто будемо підкармлювати таким чином. Так, що у нас тут ще є? О, так, ця штука, до речі, до сих пір за кимось ганяється, але е, вже не за мною. Так, о, це що таке? Е, а ну-ка, а я можу зробити... О! О, прикольно, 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 прикольно. Так, е... І... Ну, добре, давайте я його візьму. І потащили, потащили його сюди. Так, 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 так. А ну, на, їж. Опа. Так, ну нам дають два долари. Але я так розумію, ми можемо щось з, з ними зробити, але, аби нам давали більше, тому що, ну, два долари це якось мало. Тому давайте спробуємо, що у нас тут є. У нас тут, до речі, є якісь печі. І куди? Так, а ну стояти, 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 я тобі сказав. Опа, все. Окей, так, у нас є ось така штука. У нас є далі ось така штука. Давайте ми спробуємо їх А можна їх якось об'єднати чи ні? Мені ось що цікаво. І так, нажав. Так, нічого цього. А, о, вони об'єдналися. Окей, давайте сиру сюди. Так. О, так, так, так. Ось. О, все вийшло, у мене є бургер. Потащили, потащили його скоріше. Зараз хтось із вас його буде їстеньки. Так, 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 так. За тринадцять доларів. І, а ну, наступний, наступний. На. Опа, і скільки. Скільки ти мені даси? А скільки він мені дав? Е, мене що, зараз обманули? Де мої гроші? Алло? Так, чи мені здалося, він мені дав два долари. Ні, стоп, це якось... Так, давайте знову спробуємо, зараз тепер точно вийде. Отак, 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 отак. Окей, давайте ми їх з'єднуємо. І... Чому? О, все добре, я зрозумів, чому вони не з'єднуються. А ну, йди сюди. Так, ось так. Е, і ось те. Та йо-майо, ну давай, іди сюди. О, все. А, отак, далі. О, я, так, о. І чому не можу тебе підняти? О, все, тепер піднявся. Окей, ми його відносимо ось сюди. Тепер ми відносимо а, ось таким чином тебе сюди. Тепер ми тебе підіймаємо обережненько. Ні, будь ласка, підіймися, я тебе дуже прошу, друже. А, опа, все вийшло. І от сюди ми його накладемо. Все, побігли, побігли, побігли. Я хочу, а, хочу, щоб мені зараз за нього щось дали нормально. Так, на, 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 їж. А чому лише два долари? Я не розумію, чому в мене їх взагалі не збільшилося? У мене скільки було шістдесят чотири, стільки залишилося, як це працює? Так, поясніть мені, будь ласка, що це таке, куди я потрапив? Так, є комната менеджерів. О, прикольно. І, а, аби приєднатися до команди менеджерів, потрібно щось купляти, я зрозумів. Так, а, ой. Я, куди я клацав, куди я тицяв? Е, що я зробив? Чому він мене розвалив? Я також став їжею, що? А як це працює? І... Так, я став їжею, і що мені потрібно робити? У мене немає ніякого... А, мені... Давайте ми побігаємо за цим гравцем, мені цікаво, можливо, я його можу розвалити, так само, як розвалили мене, чи ні? Ні, я не можу його розвалити. Окей, я просто... Е... Окей. Що це таке взагалі? Не знаю. А, так, що, що ми тут можемо робити? Я так розумію, тепер, коли я став їжею, я не можу нічого готувати. Чи можу? Можу. Так, а ну-ка, пішли, пішли, пішли. Мені зараз цікаво, чи можу я взагалі цю піцу їм дати. Так, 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 а ну, на, їж піцу тобі. О, скільки, скільки? А чому, коли я став пончиком... Це що таке? Я пончик, так? Чому, коли я став пончиком, мені почали давати по двадцять доларів? Алло, це що таке? А ну-ка, давайте, давайте, давайте ще разочок. Е, а де піца? А де піца? А де? А куди я дівся?
Е... Чому я знову став людиною? Як це працює? Добре. О, прикольно. А, окей, так, все, пішли звідси, мені не подобається. Забираємо звідси піцу. Опа, знов, тут знову є піца. Е, чому я не можу її забрати? О, це я можу її забрати. Потащили, потащили, зараз продамо. І знову, я сподіваюся, зараз знову мені за неї дадуть двадцять доларів. Так, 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 так. На, на, все, двадцять доларів сюди просто на базу. Так, а я можу знову сюди? Ні. Я не знаю, це а, написано проголосувати за те, щоб кухню почистили, але я не знаю, не, не знаю, мені не пояснили, що означає це саме почистили, тому що, ну, не знаю, це странно. А, окей, що у нас тут? Lucky block, ту-ту-ту-ту. Ага, це щось можна купляти за грошики, окей. А, давайте купимо lucky block, це прикольно. Так, і що ти мені даси? А як його? І давайте його ламаю, і... Що? Мені нічого не дали, мене обманули. А де? Аж так нечесно. Е, добре, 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 добре. Давайте подивимося, що у нас тут іще є. Так, тут у нас... Е? Що це таке? Чому тут... Чому у них у всіх є нікнейми, вони всі гравці? Е, так, все, не підходь до мене, будь ласка, мені страшно, я не розумію, що тут коїться, я просто прийшов сюди готувати їжу, не чіпайте на мене, будь ласка. Так, це у нас що таке? Що ми... Там знову хтось є, та звідки вони беруться? Е, о, так, ми е, тут нічого ми не можемо підігрівати, господи. Так, е, що у нас є тут? Тут, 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 тут нічого, здається, немає. Окей, а це у нас що таке? І... І... Як це працює? Окей, добре. Так, у нас є отака штука. Е, ні, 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 куди воно покотилося? Стояти, стояти, стояти. А ну. А якщо його отак. О! <laughs> Не знаю, як це працює, але це дуже весело. Давайте ми потащимо його кудись ось сюди. Так, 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 так. Опа. І... А я не можу її використати, так? Так, я не можу її використати. А давайте спробуємо просто віднести її клієнту. <laughs> Подивимося, скільки нам за це дадуть гроші. Мені дуже цікаво. Так, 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 так. А ну давай, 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 давай. На. два долари дали. Угу, добре, це не так вигідно. Поки що піца це найвигідніше, що тут взагалі є. Давайте ще а, підемо, ще підемо за піцею. Так, а, а щоб тут з'явилася піца, я так розумію, потрібно... А, ну так просто сюди клацаєш і все, і вона з'являється. Добре, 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 це вигідно. А, це досить вигідно. Потащили, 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 потащили ще двадцять доларів. Ну, давай мені. Так. Е, він що, забрав мене піцу і не заплатив? Так нечесно, а ну. Дай мені. Де? Де, де? Що таке?
О! Так, стоп, ні, це двадцять п'ять доларів на мені. Так, нечесно, мене знову обманули. Так, до речі, потрібно, щоб ще один гравець проголосував, і буде у нас а, чиститися кухня. Але, знову ж таки, що саме це означає, ніхто не знає. Так, що це таке? О. Е, е, е. Е, ну я ж на ти, я, я ж тицяв. Так, а ну давай, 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 давай. Мені цікаво, скільки за них будуть давати. Е. І обережненько. Обана! Обана, оба, все. Так, і натискаємо. Так, давай, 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 давай. О, все, я так розумію, вона приготувалася. Скільки ти даси мені за нього гроші? Так, потрібно лише дочекатися, доки він... О, все, відразу до десять доларів. Ну, десять це набагато краще, ніж два, але це не двадцять. Тобто піца ще більш вигідна. Окей. О, тут у нас морозиво робиться, це у нас холодильник, тут нічого немає. Це що таке? І... Окей, не знаю, що це таке. А, добре, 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 не будемо сюди йти. І просто заберемо ще ось у цю піцу. Обана, пішли, пішли, пішли. А, і несемо, несемо, несемо її. І знову зараз зберемо гроші. До речі, а, і тут в, в кінці кінців... О, все, двадцять доларів сюди. А в кінці кінців тут вигідно просто... О, печиво. Ніфіга собі. А ну, а, а я теж так хочу. Так, це бургери тут. А де? А де печиво взяти? Я також хочу печиво. А ну-ка. А, саме вигідніше поки що це е, носити саме піцу. Що це таке? Що, що, тут? Що це таке? Куди я потрапив взагалі? Так, оце б цікаво, що це таке. Е, ага, це лише для віпів. У мене віпки немає, тому сюди мені не йти. О, тут що таке? А, давай, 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 давай. Зараз щось у нас з'явиться і ніфіга не з'явилося. Добре, я зрозумів. А, о, прикольно, ну давайте ми віднесемо йому мандарина. Подивимося, що він... Е, це що було? Чому я... Чому я застряг в повітрі? <laughs> Господи, випустіть мене звідти. О, двадцять доларів! Так це взагалі вигідно. Вони набагато, набагато швидше, ніж піца робиться. Так, давай, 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 давай. Забираємо і несемо просто знову туди. Потащили, потащили, потащили. Так, а зараз знову. Я хочу ще відкрити lucky block. І буде... Так, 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 сюди притаскуємо. Я хочу ще відкрити lucky block, тому що я вірю, я вірю в те, що мені тепер а, випаде щось цікаве. Ну, я дуже хочу щось цікаве. І мені потрібно ще два рази сюди. О, так. Ей, чому ти розвалився? <laughs> Чому ти розвалився прямо переді мною? Я тобі нічого не робив. Так, о, а давайте потицямося. Що? Так. Що це було? <laughs> Я якимось... Я щось зробив не так і став морозивом, але я розвалився. Так, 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 у мене є морозиво, а я можу його з'їсти?
О, прикольно, я можу його з'їсти, а не просто приносити. Це прикольно, так. А, потащили знову. Так, так, так. Зараз ми вас усіх накормимо. Накормимо, я отримую свій lucky block. Так, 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 так. Ідемо, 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 ідемо. Давай, давай, давай. Оба, на, на. Все, один раз залишилося. Один раз, один раз, один раз. Так, так, так. О, морозиво, давайте ще одне морозиво з'їмо. Чому б ні? Так. А, тут більше немає мандаринів, тому несемо піцу. <laughs> Тепер несемо піцу, тому що вона тут просто готова вже валяється. Я не знаю, це... А, е? Так, а що сталося? Так, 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 на, забирай, окей. А, так, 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 так. Окей, не знаю, мені просто дали грошиків за те, що я є. Окей, дякую, дякую, дякую. А, і купляємо ще один lucky block. Зараз будемо ламати, і ти даси мені щось цікаве чи ні? О, ні, це не цікаво, це не цікаво, мені не сподобалося, не взривай мене, будь ласка. Все? І навіть нікого нічого не взривав, ну взагалі якийсь... Е, о, а тут ще один lucky block, а давайте ми його відкриємо. Що це таке? І не знаю, що це таке було. Але це щось знову дуже-дуже дивне. Так, а, ну тут, здається, більше особливо нічого не... О, <laughs> прикольно. Але мені здається, що це нічого не дає. До речі, у мене є якась, якась штука. Це не печиво, це щось інше. Е, якась... О, <laughs> ніфіга собі, подивіться, просто яким я малесеньким шефом став, це прикольно. Я так розумію, якщо а, їсти ці різні штучки, які можна взагалі з'їсти, а не лише давати клієнтам, то ми будемо... Е, о, а сюди не можна вибігти, так, сюди не можна вибігти. Тому, е, якщо ми будемо їх їсти, то ми будемо змінювати якісь свої параметри. Ось, наприклад, зараз я став ось якимось е, дуже тонким, тонким, тонким. Але добре, ми зараз подивилися, мені здається, все, що тут було, це максимальна якась дивна, ку-, дивна кухня, але все, що тут було доступно за шефа, ми з вами все зараз подивилися і спробували накормити наших клієнтів. А ну-ка, давай, розбиваємо все. І не знаю, що це було. Тому на цьому, друзі, будемо завершувати. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.